Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Цього разу ми будемо перевдягати Варесу в новий сет. Так, в мене накопичилося трішки смоли, тут трішки більше, ніж 3000, однак сподіваюся, що за цю кількість смоли ми зможемо отримати три хороші шматки. Один шматок скрафтити за допомогою оцих баночок, і один у нас буде офсетний. Тому я сподіваюся, що наприкінці цього відео ми отримаємо вже Варесу в новому сеті. Можливо, це буде ще не найкращий сет, однак я сподіваюся, що все вийде, тому що цей сет, який зараз на мені одягнутий, він не те, щоб дуже сильний. Тут всього-навсього 190 критів, і при цьому ролів в атаку майже немає, точніше, їх взагалі немає. Тобто, окрім критів, тут більш нічого корисного в цих артефактах немає. Трішки відновлення, я поки що теж не певен, чи можна Варесою грати з нулем відновлення, однак я думаю, що якщо вона гратиме в команді The Unsun, а без неї я не буду використовувати Варесу, то, скоріш за все, десь 110 вже буде достатньо для того, щоб Вареса могла виконувати дві ульти кожну ротацію. Що ж, коментувати абсолютно усе я, звісно, не буду, як я це робив в попередніх відео. Зупинятися буду на якихось цікавих артефактах, які я буду вибивати. Все, народи, починаємо. Це десь година фарму, тому погнали! А, ще також у цьому данжі падає інший сет, я так розумію, він, скоріш за все, буде підходити на Скірк. Подивимося, як це все буде. Я його буду збирати досить широкою варіативністю, тобто це може бути атака, хпшка, деф. Я це все буду залишати, усі критові шматки, які падатимуть, тому що поки що невідомо, на кого цей сет буде корисним, і так як у нього немає першого бонусу на атаку, деф чи хпшку, то ми поки що не знаємо, на кого саме ми зможемо його використовувати. До речі, варто зазначити, що чим кращі крити я зберу на новому сеті, тим сильніший буде відрив від кодексу. Не те, щоб я сподівався на швидкий результат, але поки що взагалі нічого хорошого не впало. Опа, опа-па. Тільки проблема в тому, що мені не підходить крит демеджовий. <laughs> Мені обов'язково треба критрейтовий, тому що іншого способу зібрати там 80 плюс критрейту не існує, коли твоя зброя дає крит демедж. Ну, звісно, чудово, але... ХПшка! <laughs> Ну окей, я залишу, звісно, але... До речі, знаєте що? У Вуві є блокування артефактів кнопкою, і я до цього вже настільки звик, що натискаю кнопку C і в Геншині. Ми, до речі, майже на половині вже. Якимось чином треба знайти хороше перо і квітку, хоча б якийсь годинник, і далі можна буде скрафтити кубок, а шапку взяти. В мене там є, валяється просто підходяще. Але поки що з перами і квіточками така собі ситуація. Double крит на атаку, але не той сет. Ого, 4 арти. Ну що ж. Так, потенційно перевіряти це не буду. Тут на що? Знову хпшка double крит, та ви знущаєтеся. Електрокубок. Варто буде спробувати прокачати. Так, все, це половина. Ха-ха-ха. Я не знаю. Серйозно, я не знаю. Поки що там нічого адекватного немає. Тут же проблема в тому, що мені треба якось ще й перевершити ті арти, які в мене вже є, тому це не так просто. Зібрати там на 150 критів сет новий — це не складно, але перевершити альтернативний сет, який в тебе вже є, ось це вже складно зробити. І еквівалент 3000 смоли — це приблизно 17 днів фарму, насправді це дуже мало. Тому я насправді сподівався на удачу, що мені банально пощастить, і тому я виб'ю ці три шматки. Мене напружує, що годинників на атаку майже не падає, а крафтити годинник мені не дуже хочеться. В ідеалі мені було б зробити або шапку офсетною, або годинник офсетний, а кубок скрафтити через баночки. Щось смола зливається з такою швидкістю, що стає сумно. Опа, перше double крит перо. Приємно, приємно. Звісно, що треба, щоб воно нормально прокачалося, але це вже хоч щось. Буде смішно, якщо в результаті я нічого не виб'ю, і відео не буде з чого робити. Опа, максимум артів. Так, можна севеджнути просто оце усе. Нормально так баночок. Так, що ж ми в результаті отримали? Ну, не сказати, що тут прям супер багато. Починаємо з пера, обираємо сет і дивимося, що в нас взагалі тут є. Тут є один двокритовий, треба перевірити. О, ну тут взагалі все досить круто вийшло. Є що залити? Давайте отак.
Окей, досить погано. Якщо останній рол не піде в crit rate, то це поганий шматок. Дуже потрібен цей crit rate, тому що інакше де я візьму достатню кількість crit rate у? Атака. Жахливий шматок. Окей, дивимося далі. Можливо, щось десь прокне ще crit rate, точніше crit damage. Якийсь однокритові, може, десь з'явиться ще в нас crit damage. Добре, що з нашими квіточками? Чи є тут щось хороше? Так, окей. Квітка є. Квітка є. Не те, щоб суперкрута, але непогана. Окей, відновлення трішки. Перо, ну, воно лайно, але окей, тому що решта навіть близько не захотіла ставати чимось нормальним. Я навіть не знаю, що тут ще можна спробувати з цих пер. Ось це перо спробувати прокачати. Мабуть, ось це треба спробувати ще. Ні, все. Достатньо. <laughs> Добре, переходимо до годинників. Чи є тут щось цікаве? Ну, є. З одним критом, може, другий з'явиться. Це хпшка. Ні, тут все максимально лайно. Взагалі нічого немає. Добре, кубок. Кубок. У нас є оцей електрокубок. Якщо тут буде крит-шанс, не буде. <laughs> Атака. Атака теж можливий варіант. Відновлення. Так, добре, з кубками теж все погано, погано. Давай оце спробуємо прокачати. Ну все. Так, що ж, як можна вийти з цієї ситуації? Давайте спробуємо скрафтити кубок, бо я думаю, що шансів отримати кубок немає адекватний, тому я думаю, що спробувати варто хоча оцей на атаку можна ще спробувати прокачати, раптом він піде куди треба. Ага, і ще раз в crit rate. Не в crit rate. Ну це треба рахувати, я і гадки не маю, що буде краще, на атаку сюди кубок чи на електро, і в якій саме команді. Однак це дозволяє мені тоді обрати годинник офсетний і скрафтити тоді шапку. Або поки взагалі нічого не крафтити. Що взагалі в мене вийде, якщо нічого не крафтити? Отже, в мене зараз ось такі крити. 60 на 209. Що буде, якщо я все поміняю з найкращими можливими варіантами? Це в мене ось ця шапка є, поки що ні для кого вона не використовувалася. Далі в мене ось цей кубок новий. Далі оцей лайняний годинник. Далі це перо, яке взагалі без критів.
І ось ця квітка. Що ми в результаті отримуємо, наскільки все погано? Я бачу, що тут просто астрономічна кількість атаки і крити <laughs> 89 на 138. Критрейту справді непогана кількість, однак крит демеджу взагалі немає. Відновлення більш ніж достатньо. Якщо я, наприклад, зараз скрафчу інший кубок, проблема в тому, що в оптимайзері досі не з'явилося Вареса та Янсан, тому я не можу там це підрахувати, яка різниця буде і чи можна взагалі на неї залишати кубок на атаку. Так, він не те, щоб дуже поганий вийшов, однак чи є в цьому сенс залишати такий кубок, я не знаю. Тому що Янсан все ж заливає досить багато атаки, плюс у Вареси теж пасивка заливає багато атаки. В цій команді в цьому взагалі немає сенсу. Тобто кубок на атаку, я думаю, що має сенс тільки якщо у вас в команді є Фуріна або ж хоча б C6 Шеврез. Тому що там теж в нас 60% бонусного демеджу. В решті випадків, я думаю, що кубок на електро дає значно більше. Найраціональніше буде скрафтити саме кубок на електро. Просто дивлячись на цей годинник, ну звісно, я продовжу фармити цей сет. Однак зараз цей годинник настільки поганий, що було б найкраще замінити саме його. Та й перо таке собі, плюс тут багато атаки, і це ще робить. Давайте скрафтимо кубок на електро, байдуже наскільки це ефективно. Мені хочеться щось все ж таки зробити. Ну що ж, ХПшка шкода, і шкода, що це трьохстатник, що буде останнім ролом. Майстерність, вже мені не подобається ситуація. Угу, ну все. Тобто ми отримали лайно. Результат наш вийшов дуже-дуже навіть. Цей сет вийшов гіршим, ніж був до цього попередній. Не знаю, наскільки багато це вплине на damage, однак шанс крита 86% замість 100 в порівнянні з попереднім сетом, а тому на циферки, звісно, ця збірка вплине сильніше, ніж попередня. Однак середній damage, скоріш за все, в мене залишився той самий, і я взагалі нічого не виграв, принаймні поки що. Ну що ж, народи, звісно, було б приємніше завершити відео тим, як круто я зібрав персонажа, але реальність, вона ось така. Кубок лайно, годинник лайно, перо таке ж, і квітка, ну вона більш-менш, але не допомогла. Єдине, що можна ще спробувати, це прокачати ось цю шапку, але не певен, що це щось сильно змінить.
Особливо те, що вона взагалі не пішла в crit rate. На цій сумній ноті і буду закінчувати це відео. Звісно, я продовжу фармити цей сет, тому що мені потрібен і другий сет з цього данжу. Але, як ви бачите, реальність цього разу сказала, що не сьогодні. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!